Вітаю! Дев'ятий клас, біологія. Робота з підручником. Тема уроку – еволюційні чинники. Пригадайте, що таке синтетична теорія еволюції. Знайомтеся. Сонечко двокрапкове. Має дві форми – чорну та червону. Науковці вивчали співвідношення червоних і чорних форм і встановили, що восени в популяціях переважає червона форма. Червоні сонечка краще розмножуються. Навесні у великій кількості трапляються чорні. Вони краще зимують. Виявилося, що забарвлення пов'язане з обміном речовин. Чорні сонечка холодостійкі, а червоні – плодючі. Які сучасні уявлення про чинники еволюції? Самостійно читаємо, слухаємо, аналізуємо та даємо відповідь на поставлені питання. Застосовуємо набуті знання з користю для себе та суспільства. Еволюційні чинники – це зовнішні та внутрішні впливи, які приводять до еволюційних змін організмів та угрупувань. Згідно із сучасними еволюційними поглядами, чинники еволюції поділяють на рушійні та елементарні. Рушійні чинники еволюції мають спрямований закономірний характер, а елементарні є чинниками-постачальниками еволюційного матеріалу та створюють умови перебігу еволюційних змін. Сучасними екологічними дослідженнями встановлено, що, по-перше, на кожному рівні організації живого є свої чинники еволюції. По-друге, усі екологічні чинники, якщо вони діють зі сталою інтенсивністю або остання періодично змінюється, є водночас чинниками еволюції. Третє. Стосовно популяції як одиниці еволюції розрізняють внутрішньовидові, міграції, хвилі життя та міжвидові, симбіоз, конкуренція, виїдання, еволюційні чинники. Отже, чинники еволюції поділяють на рушійні та елементарні. До рушійних відноситься спадкова мінливість і природний добір, до елементарних – хвилі життя, дрейф генів, ізоляція.
Яке значення мають елементарні чинники еволюції, тобто впливи, що спричиняють еволюційні зміни біосистем і мають неспрямований випадковий характер? До цієї групи належать дрейф генів, популяційні хвилі та ізоляція. Ізоляція – це виникнення будь-яких перешкод, що порушують вільне схрещування і обмін спадковою інформацією. Наприклад, екологічна ізоляція. Вона пов'язана з розмежуванням різних популяцій одного виду різними екологічними умовами середовища існування. Рослини лучних трав певного виду можуть цвісти в різний час, залежно від весняної повені. Ізоляція як еволюційний чинник закріплює і підсилює утворені в популяціях генотипні відмінності. Хвилі життя або популяційні хвилі – це періодичні або неперіодичні випадкові коливання чисельності популяцій. Проаналізуйте ілюстрацію, яку ви бачите на екрані монітору. Даний термін «хвилі життя» вперше був уведений Четвериковим у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Еволюційне значення популяційних хвиль полягає у тому, що вони сприяють зміні частоти алелей і генотипів. У разі різкого скорочення чисельності популяції особини, які випадково залишилися живими, можуть мати рідкісні генотипи. Надалі відновлення чисельності зазвичай відбувається за рахунок цих особин, що веде до зміни генофонду популяції. Дрейф генів або генетичний дрейф – це випадкова і неспрямована зміна частот зустрічальності алелів у популяціях. Зміни, зумовлені генетичним дрейфом, можуть бути корисними, нейтральними або шкідливими. Тож запам'ятаємо, елементарними чинниками еволюції є дрейф генів, хвилі життя та ізоляція. Яке значення мають види природного добору? Рушійні чинники еволюції – це ті чинники, які спрямовують різні елементарні зміни, що виникли внаслідок мутацій, у бік формування пристосувань організмів до змін умов довкілля. Природний добір. Рушійна сила еволюції. Наслідок боротьби за існування в різних її формах.
Це процес, унаслідок якого виживають і лишають після себе потомство переважно особини з корисними в даних умовах спадковими змінами. Залежно від спрямування адаптаційних змін, природний добір може бути рушійним, стабілізуючим і розриваючим. Розберімося в цьому. Рушійний добір – це добір, що спричиняє поступову зміну фенотипу, веде до зміни норми реакції в одному певному напрямі. Здійснюється в нових умовах на користь змін, які в цих умовах мають сприятливий характер. Прикладом дії рушійного добору є індустріальний меланізм у метеликів березового п'ядуна. Які з цих метеликів більш помітні на фоні зеленого листя? Стабілізуючий добір – це добір особин, який супроводжується при сталому фенотипі звуження норми реакції і ліквідує відхилення від неї. Теорію стабілізуючого добору розробив український учений Шмальгаузен. Ця форма добору проявляється за стійких екологічних умов. Стабілізуючий добір забезпечує підтримання сталості певного фенотипу, який найбільше відповідає середовищу і відкидає будь-які менш пристосувальні зміни. Дію стабілізуючого добору ілюструють такі види організмів, як латимерія, розгляньте ілюстрацію сто двадцять чотири, та гатерія. Це реліктові форми, які збереглися незмінними, ознаки далеких предків, що жили десятки мільйонів років тому. Прикладом дії стабілізуючого добору також є збереження обтічної форми тіла у риб, розмірів частин квітки. Розриваючий добір – це добір, який приводить до появи декількох фенотипів і спрямований проти середніх проміжних норм. Його інакше називають дезруптивний добір. Він проявляється тоді, коли умови середовища настільки змінились, що основна маса виду втрачає адаптивність, а переваг набувають особини з крайніми відхиленнями від середньої норми. Ця форма добору приводить до поліморфізму, тобто існуванню в межах популяції двох або декількох форм з різко відмінними ознаками, наприклад, червона і чорна форми сонечка двокрапкового.
Отже, природний добір спрямовує різні зміни фенотипів, що виникли внаслідок мутацій, у бік формування пристосувань організмів до змін умов довкілля. В цьому й полягає творча роль природного добору, і тому його називають рушійною силою еволюції. Завдання на застосування знань. Заповніть таблицю форми природного добору, і ви краще зрозумієте тему. Дайте відповідь на запитання, чим відрізняються і що є спільного між різними видами природного добору. Реалізуйте метод порівняння для вивчення теми. Біологія плюс екологія – цікавий міні-проект, учасником якого ви можете стати. Класичним прикладом дії ефекту пляшкової шийки є зміна популяції гепардів, чисельність яких нині скорочується і налічує менш ніж двадцять тисяч особин. Сьогодні цей вид має незначну генетичну різноманітність. У гепардів підвищена вразливість до захворювань, спостерігаються відхилення, що призводять до зниження плодючості, дуже високий рівень дитячої смертності. сімдесят відсотків дитинчат не доживають до одного року. Що таке ефект пляшкової шийки? Відповідь на це запитання і буде вашою участю в міні-проекту. Проявіть своє ставлення до теми. Біологія плюс інформатика. Чинник – це поняття похідне від поняття чинити, діяти, тобто те, що чинить, здійснює вплив. В інформатиці такі чинники називають драйверами. Це комп'ютерна програма, за допомогою якої операційна система отримує доступ до приладу апаратного забезпечення. Знайдіть аналогію між рушійними чинниками еволюції та драйверами в роботі комп'ютера. Досягти очікуваного результату вам допоможе пройдений вами квест за завданнями для самоконтролю. Зробіть свій вибір і бажаю успіхів у навчанні. Дякую за увагу!